Отже, ми тут бачимо плечову артерію, arteria brachialis. Вона є продовженням пахвової артерії, arteria axillaris. В ліктьовій ямці вона ділиться на свої кінцеві гілки: arteria ulnaris та arteria radialis, ліктьова та променева артерія. Далі arteria ulnaris дає міжкісткову артерію, в даному випадку передня міжкісткова артерія, arteria interossea anterior. Хоча насправді є ще й задня міжкісткова артерія, arteria interossea posterior, вона пробадає міжкісткову перетинку, проходить назад. На жаль, на цьому три де-атласі його нема. Далі в дистальному відділі arteria radialis ulnaris продовжується у дві долонні дуги. Arteria ulnaris, вона продовжується у поверхневу долонну дугу arcus palmaris superficialis. Arteria radialis, вона проходить на тил кисті. Далі вона проходить у проміжок між першим та другим пальцем, а саме між першою та другою п'ястковою кісткою, і дає далі артерія arcus palmaris profundus. Між цими двома дугами знаходяться сухожилки м'язів, згиначів пальців. Ну, давайте подивимось на ці. Ось так от. Бачимо сухожилки цих м'язів, що проходять між цими дугами. В даному випадку ми бачимо глибокий згинач пальців. Далі, від променевої артерії також відходить артерія до пальців, загальні міжпальцеві артерії. Тут не зовсім гарно показано, тим не менше видно. Ось відходять артерії. Тут бачимо від поверхневої дуги артерія метакарпеа пальмаріс і далі артерія digitalis communis. Від задньої дуги також артерії виходять. Дивіться. Ось вони. Артерія метакарпеа дорзаліс. І вони відходять від тильної зап'ясткової дуги. Крім поверхневої і глибокої зап'ясткової дуг, тут є ще тильна зап'ясткова дуга. І звідси відходить артерія метакарпеа дорзаліс. А тепер дивіться, артерія метакарпеа пальмаріс та дорзаліс, вони з'єднуються між собою, дають артерії інтероси, артерії digitalis communis, а від них відходить артерія digitalis propria.
Крім того, тут можна побачити анастомози у ліктьовій ямці. Ось тут. Ось ці анастомози, ну, тут їх лише два. Від артерія профунда брахії, дивіться, відходить колатераліс радіаліс і колатераліс медіа. А їм назустріч ідуть. До колатераліс медіа йде артерія інтероссеа рекуренс. А до колатераліс радіаліс йде артерія рекуренс радіаліс від променевої артерії.